Хм. Статура велетня, як стовбур дуба. Вітер поволі колихає чуба. Плечі розкинулись, як Дніпра кручі. А ну ідіть до батька, пани.
Шановні захисники, випускники нашої гімназії, хочу до вас звернутися у цей важкий і скрутний час для нашої держави. За час війни наша Україна стала фортецею з крутих людей. Такої єдності я ще не бачила. Наші люди на чолі з вами міцні, згуртовані та сильні. А сильних бояться. Тримайтеся, наші захисники. Світло завжди перемагає темряву. Ми так само переможемо зло і темряву, що прийшли до нас. Збройні сили України – це серце українського народу, яке б'ється за його свободу. Разом ми нездоланна сила. Будемо пам'ятати кожного українського солдата і офіцера, які захищали нашу країну, живих і полеглих смертю хоробрих. Повертайтеся живими і неушкодженими. Разом до перемоги!
Шановні герої України, хотіла би я побажати вам стійкості, незламного духу у боротьбі проти нашого спільного ворога. Дякую за те, що не побоялися вийти у бій за батьківщину. Наше покоління пишається тим, що є такі герої, як ви, які будуть захищати Україну до останнього, до останнього подиху.
Завдяки вам ми можемо бути впевненими в завтрашньому дні, гуляти вулицями і парками та не боятися свисту куль. Все це завдяки тобі. Саме ти, попри голод і холод, мороз і холоднечу, стоїш на сторожі нашого сну.
Наші любі солдати, я хочу підтримати вас в такий нелегкий для нас всіх час. Я дуже хочу, щоб ви повернулися додому живими, здоровими та неушкодженими, і щоб ваші спогади завжди були хорошими. Я і моя сім'я дуже хочемо, щоб війна якнайшвидше закінчилася. Я хочу побажати вам щастя, здоров'я та самого найкращого – миру.
Нехай янголи оберігають вас від небезпеки і повертають додому живими з перемогою.
Привіт, герої! Так, саме герої, тому що тільки так треба звати людей, які відстоюють нашу свободу. Дякую вам, що, не шкодуючи своїх сил, ризикуючи своїм життям, ви не здаєтеся заради майбутнього нашої країни. Вклоняюся перед вашою мужністю. Мене переповнюють різні почуття, гордість, любов до всіх цих неймовірних людей. Е, але найголовніше – це цілковита впевненість в тому, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога.
Дорогі солдати української армії, я пишаюся вами, вашим мужеством, незламністю. Я чую у новинах, як вам страшно і тяжко. Український народ переживає за вас та молодь, ви герої у цей непростий час. Бажаю вам щось скорішої перемоги та повернутися до своїх родин. Нехай Бог вас оберігає, від ворожих куль оминає, а вороги тікають від страху. Ми молимося за вас, бережіть себе і Україну.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара. Воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубай, аби зігрітись, радуйся молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там.